Як терпіти, коли складно? Найменш ефективна форма терпіння – пасивна. Пасивно терпляча людина чекає, поки Всесвіт дасть їй те, на що, на її думку, вона заслуговує. Через 5 років вона все ще чекатиме. Пасивне терпіння порушує третій закон Ньютона, який говорить: на кожну дію є рівна і протилежна протидія. Бездіяльність не дає результатів. Світ не в боргу перед нами, і нікому не судилося встати на нашому шляху, поплескати нас по плечу і надати нам чудову можливість, на яку ми так довго чекали. Це не працює таким чином. Найефективнішою формою терпіння є активне терпіння. Активне терпіння означає, що сьогодні потрібно зробити важливі кроки, щоб налаштувати себе на успіх у майбутньому. Йдеться про підготовку до того, що чекає попереду. Відкладати більше коштів, ніж витрачати. Займатися спортом. Розвивати необхідні навички для зростання кар'єри. Ось ключовий урок. Ваше активне терпіння дає світу можливість встати на ваш бік. Коли ми налаштовані позитивно і діємо, і робимо це постійно, світ робить за нас більшу частину важкої роботи. Хоч ми цього і не помічаємо, але він працює на нас. На вас. Обирайте активне терпіння. Дійте. За посиланням під відео ви знайдете більше користі. Книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте.